Впродовж доби 22 травня 2024 року підрозділи авіації, ракетних військ і артилерії Збройних сил України завдали вогневого ураження по чотирьох районах зосередження особового складу, двох пунктах управління, двох станціях управління безпілотними літальними апаратами, одному засобу радіоелектронної боротьби, двох гарматах та зенітно-ракетному комплексу С-400 рашистських окупантів. Інформація щодо результатів ураження уточнюється. На Краматорському напрямку рашистські окупанти втратили 58 особин вбитими та пораненими, знищено танк Т-90, 2 БМД і 4 одиниці БМП-3 рашистів. Ще дві такі броньовані машини піхоти пошкоджено. На Покровському напрямку українські воїни знищили штурмовик Су-25 рашистських загарбників. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 24 ударні дрони типу «Шахед-131-136» рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. Сталися запальні флешмоби з громадським транспортом. Трамвай із пасажирами спалахнув у місті Єкатеринбург. У ближньому замкадді палав приміський потяг. У місті з помехо неустойчивым названием Саранск горів склад. Дрони Сил безпеки та оборони України завдали низку ударів по військовій техніці та інфраструктурним об'єктам в ГАУ Белгород.